На Прикарпаття без проблем. Укрзалізниця призначила додаткові потяги за маршрутом Івано-Франківськ-Київ. У секторі пасажирських перевезень кажуть, нині це основний популярний напрямок. Тож на Великдень і травневі свята проблем із добиранням бути не повинно.
Починаючи з 18 квітня, 18, 19, значить, 20, 21 числа, додатково, крім двох наших основних поїздів, які рухаються в сторону Києва, будуть ще два додаткових поїзда, які будуть сформовані Укрзалізницею. Вагони будуть Південно-Західної залізниці. З 30 числа по 10 травня теж буде в день від двох, навіть будуть такі дні, де буде і три пари додаткових поїздів.
Якщо буде попит, залізничники обіцяють ще й додаткові вагони, втім наразі ажіотажу з квитками немає. У березні пасажиропотік навіть дещо зменшився. Традиційно він зросте влітку, коли люди їздять у відпустки, тоді, ймовірно, підсилять маршрути до Одеси та Херсону. А ось сімферопольський потяг під знаком питання. Поки новий графік руху ще не вступив у дію, мешканці мають змогу насолоджуватися наразі лише новим інформаційним таблом. Кажуть, це трохи спростило життя.
Звичайно, спростило. Ну, то вся інформація доступна. Не треба підходити. Ну, я частіше їжджу зі Львова на Харків, я так не можу вам сказати. Ну, теж було вроді так непогано. Ну, все одно краще.
Це дуже добре, дуже добре. Його не вистачало, бо деякий час воно працювало, я пам'ятаю, а потім воно перестало працювати, зараз з'явилося. Молодці, що зробили його.
Наразі залізничники активно готуються до сезону літніх перевезень. Кажуть, планів щодо оновлення інфраструктури багато, однак нинішня економічна ситуація не дозволяє. Чи подорожчають за таких умов квитки, наразі теж достеменно невідомо.